Пацієнти хочуть виглядати молодше, але без жодних ознак того, що вони робили якісь косметологічні маніпуляції. Як цього досягти? Завдяки правильним процедурам. Сьогодні все більше набуває популярності тренд Undetectable Era. Це ера природного вигляду шкіри, без очевидних змін і агресивних втручань. Сьогодні на ринку є кілька інноваційних продуктів, які повністю відповідають вимогам цього тренду. Це полімолочна кислота, Juvelook та Ленісна. Препарати, які дають довготривалу колагеностимуляцію, без небажаних явищ та довготривалої реабілітації. Завдяки полімолочній кислоті ми працюємо з якістю шкіри, обличчя та тіла. Заповнюємо втрачені об'єми, а також маємо можливість працювати з надчутливою зоною навколо очей. Також одним з ключових продуктів, які вписуються в цей тренд, є Radiesse. Це один із найкраще досліджених дермальних філерів. За двадцять років на ринку його ефективність та безпека підтверджена численними клінічними дослідженнями. Цей препарат забезпечує довготривалий ефект ліфтингу та омолодження. Результат помітний одразу і триває до півтора року. Radiesse дає чіткі контури обличчю без видимих ознак втручання. Ще одним з улюблених препаратів є екзосоми А С Ц Е плюс, які ефективно зволожують, відновлюють та забезпечують фундаментальне омолодження шкіри. Вони чудово підходять для підготовки шкіри до колагеностимуляції. Не менш важливим для здоров'я шкіри є, звісно, і домашній догляд. У продовження теми екзосом я в домашній догляд часто рекомендую Селтвіт. Це гіпоалергенна косметика з екзосомами з стовбурових клітин троянди для догляду за чутливою та сухою шкірою. Селтвіт ефективно заспокоює шкіру, інтенсивно зволожує та покращує її захисний бар'єр. Ще одним потужним продуктом, що відповідає тренду Undetectable Era, є Rejuran. Завдяки полінуклеотидам він працює в глибокому шарі дерми, стимулюючи природну регенерацію. Це означає, що шкіра не просто виглядає краще, вона стає здоровішою зсередини. Покращує текстуру, зменшує почервоніння та повертає природну пружність. Та сприяє глибокому зволоженню. Його дія поступова. Замість різких змін ми отримуємо плавне природне оновлення. Шкіра виглядає свіжою, відпочилою, без жодних ознак втручання. Щодо неінвазивних методів, вони чудово доповнюють ін'єкційні процедури, забезпечують максимально ефективний та безпечний результат. В практиці я використовую терапевтичні системи Retix для глибокого зволоження, омолодження та відновлення шкіри. Ці системи містять пілінги та сироватки-бустери, що забезпечать комплексну професійну терапію для шкіри, що підтримує результати та пролонгує ефект від процедур.
Кожен цей продукт має унікальну формулу та ефект, але всі вони об'єднані спільною метою – підтримкою природного вигляду шкіри, збереженням її здоров'я та еластичності, а також мінімізацією реабілітаційного періоду. Відповідно до Undetectable Era, омолодження не повинно бути очевидним чи агресивним. Усі хочуть природного вигляду без втручань, які можуть змінити їхню індивідуальність. Вони прагнуть до омолодження, яке виглядає так, ніби це їхній ідеальний стан шкіри. І це питання, яке стоїть перед нами, професіоналами, що важливіше – яскраво виражений результат чи все ж таки збереження природного вигляду? Пишіть у коментарях! Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати поради та новини щодо безпечних рішень для здоров'я вашої шкіри. А також шукайте нас в соціальних мережах або ж на сайті.